Вітаю, друзі! Хочу нагадати, що ми на продаж маємо Nissan Juke. Для тих, хто полюбляє невеличкі паркетники для їзди по місту, то у нас для вас є приємна пропозиція. Автомобіль за зниженою ціною, 13 рік випуску, 1.5 турбодизель, К9К мотор, економний, простий, надійний, машинка яскрава, свіжопривезена в Україну, ще без власника в Україні. Шикарні легкосплавні диски 17 розміру, гума літня вже встановлена 19 року, 55 Z. Як бачимо, помаранчеві вставочки плавно перетікають понизу у нас диски плюс молдинги по низам дверей. Далі дзеркала заднього огляду, зовнішня частина також помаранчевий колір. Спойлер помаранчевий, виглядає симпатично, плюс такі накладки у нас на кришки багажника. Коротше, машинка стильна, тут не поспориш. 13 рік випуску, 183 тисячі кілометрів рідного пробігу, комплектація класна, з безключовим доступом, з повним електропакетом, стан салону шикарний. По кузову всього-навсього один підкрас, це без шпаклівки, оця дверка підкрашена. Текстиль салон в гарному стані. Мультикермо, датчик світла дощу, електрорегулювання, плюс можемо налаштувати, щоб із тим, як зачиняється машина, зачинялись дзеркала. Клімат-контроль, підігрів передніх сидінь є, шестиступка механіка, мультимедіа така сама, як в Кашкаї встановлена, так? Кермо в класному стані, це шкіра, круїз, все як положено. Там у нас документація, сервісне обслуговування, ну і все як положено. Як для автомобіля, який ми привозимо за кордону для вас. Хоча цей автомобіль і невеличкий, хоча я так от присів, і, знаєте, воно так і непогано тут сидить, в принципі. Звичайно, що не розгуляєшся, як то кажуть, але якщо сидіти і по салону не бігати, то, в принципі, місце є. Плюс мені подобаються такі ручки. Стильно, цікаво. Так, ходімо ще, щось вам покажу. В цьому автомобілі для зручності парковки встановлена камера заднього огляду. Невеличкий багажничок, але великий плюс в тому, що ми можемо скласти задні спинки пасажирів, і у нас вийде отакий просторий багажник, плавно перетікаючий в салон. Плюс ще який момент цікавий тут є. Дивіться, це такий у нас органайзер, так? Можна його витягнути, а під низом буде пінокомпресор. Деякі люди питають, а де в машині запаска? Як бачите, в багатьох випадках вже з заводу не йдуть запаски, а йдуть такі піна і ось компресор. Разом вони в тандемі образують такий ремкомплект, який ви можете використовувати в дорозі будь-де. Машинка цікава, дуже яскрава. На ній ви будете виділятися серед натовпу, серед потоку автомобілів, які їдуть по дорозі. Точно буде привертати увагу. А саме головне, що він яскравий, простий, надійний, бо це дизельочок.
А саме приємне ще в тому, що ціна знижена. Зараз можна придбати цей автомобіль за ціною 10 999 доларів. За 13 рік свіжопривезена автівка досить непогано. Тож, друзі, ми вас запрошуємо. Будь ласка, приходьте, вибирайте і купляйте.